Уже завтра стартує головний іспит року для випускників. Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Запрошення з місцем і часом тестування вже з'явилося на сторінках учасників. Щоб пройти до екзаменаційного центру, з собою треба мати документ, що посвідчує особу, та сертифікат учасника ен ем те. Додаткова сесія запланована на липень. Реєстрація на неї вже триває і завершиться завтра, чотирнадцятого травня. І більше про перебіг тестування розпитаю Тетяну Вакуленко, директорку Українського центру оцінювання якості освіти. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Розкажіть, скільки охочих зареєструвалися на національний мультипредметний тест і порівняно з минулим роком, це стільки ж чи більше, менше?
Майже стільки ж, скільки минулого року ми маємо потенційних вступників, це триста дванадцять тисяч.
В яких регіонах найбільше абітурієнтів?
Традиційно найбільшими для нас регіонами є ті, де є найбільша кількість українців, тобто це, наприклад, Київщина, та, де ми маємо просто велике населення, Львівщина. Так само дуже багато учасників у нас є і в східних регіонах, це Харківщина, Дніпропетровщина.
А які складнощі ймовірні в організації ен ем те та проведенні тесту цього року?
Оскільки ми проводимо тестування в умовах повномасштабної війни, ми очікуємо тих труднощів, з якими вже стикалися з двадцять другого року. Це, зокрема, постійні атаки, відтак повітряні тривоги і потреба зберігати учасників, рухатися в укриття. Звичайно, з минулого року актуальною є надзвичайно проблема електромереж і якісного електропостачання. Ми проводимо онлайнове оцінювання на комп'ютерах, відтак будь-які проблеми з електропостачанням можуть вплинути на проведення оцінювання. Також, на жаль, минулого року мали дуже багато неправдивих повідомлень про замінування або що, і це, звичайно, також насторожує і створює проблеми для проведення оцінювання.
Якщо переривається ен ем те, що робите?
Власне, всі учасники обов'язково на період повітряної тривоги мають перебувати в безпечному місці. Якщо ми не проводимо тестування уже в укритті, а в деяких закладах освіти це вдалося зробити через наявність хороших укриттів, добре обладнаних із можливістю проведення такого оцінювання, то, безперечно, учасники мають спускатися в це укриття, перебувати там упродовж всієї повітряної тривоги і тільки потім повертаються до проходження оцінювання.
Вступникам не варто хвилюватися, всі завдання, які вони виконали до повітряної тривоги, вони всі є в системі і відповіді зараховані. Для того, щоб так відбувалося, важливо просто зберігати відповідь на кожне завдання в системі. Для цього під кожним завданням є відповідна кнопка. Якщо учасники так роблять, то коли вони повернуться з укриттів, вони почнуть виконання тесту із того моменту, на якому вони призупинилися. Час тестування також не продовжується на період повітряної тривоги, відтак вони почнуть оцінювання із тієї хвилини часу тесту, там, де, знову ж таки, тестування вимушено було перервано.
Пані Тетяно, а от шахрайство в Ен Ем Те можливе? Чи фіксували ви такі спроби торік і як плануєте запобігати шахрайству?
На жаль, такі спроби учасників є щорічно, ми не дивуємося цьому, адже розуміємо важливість оцінювання для вступників, а також те, що вступники, які неналежним чином готувалися до іспитування, хочуть все одно отримати якийсь результат. Це можуть бути і спроби використання мобільного телефону під час проведення оцінювання, можуть бути спроби, звичайно, відкривання якихось сторонніх вкладок. У нас є ціла система запобіжників, зокрема і технічних, а також тих, які пов'язані із організацією оцінювання. Так, наприклад, в кожній аудиторії працює два інструктора, які уважно стежать за усіма процесами в аудиторії. У більшості аудиторій в нас є додаткові камери, і працівники центрів оцінювання можуть із своїх робочих місць фактично спостерігати за тими аудиторіями, де працюють вступники, і бачити ще й те, що відбувається на робочому місці кожного учасника. Так само є цифрові запобіжники, які стосуються можливості використання додаткових захистів, щоб вступники не мали змоги відкривати сторонні веб-сервіси і працювати лише у тому вікні, де є власне завдання.
Ви заговорили за регіони, зазначили, що і на Харківщині теж проводяться Ен Ем Те. Це прифронтовий регіон, по якому постійно гатять росіяни. А от в так... Запоріжжя та, так само, так, Херсонщина. Херсонщина входить в, в цей перелік регіонів, де проводитиметься Ен Ем Те. Чи є е, ті е, зони, скажімо там, де неможливо це провести?
Рішення про те, чи проводитиметься у певному регіоні національний мультипредметний тест, ухвалюється обласними військовими адміністраціями з огляду на те, яка саме безпекова ситуація у той чи той момент проведення іспитування. Є е, цілі регіони, цілі області, де ми не проводимо оцінювання, це, зокрема, Донецька, Луганська, Херсонська області. Очевидно, що ми не проводимо тестування також в Автономній Республіці Крим. Але є навіть у тих областях, де ми проводимо оцінювання, зокрема на Дніпропетровщині, є населені пункти, де оцінювання не проводиться з огляду на близькість до кордону і до ворога фактично.
Що тоді робити випускникам?
Вступники мають обрати найближче для себе місто чи населений пункт, де вони могли би пройти оцінювання, де умовно безпечно його проходити.
А використовувати, от, наприклад, сьогодні ми говорили з представником Запорізької обласної військової адміністрації, там е, м, чимало підземних шкіл, вже шість, а до кінця року вони хочуть звести двадцять п'ять підземних шкіл. Такі приміщення можуть бути використані для проведення Ен Ем Те?
Так, у багатьох східних областях оцінювання повністю проводиться в укритті. Я не буду зараз називати конкретні області для того, щоб не створювати якихось безпекових загроз, але там, де це можливо, там, де в укритті є змога провести швидкісний інтернет, мати системи витяжок і мати вбиральні, і, власне, інші умови для проведення оцінювання, це робиться. На жаль, не всюди в Україні це можливо, попри те, що дійсно повітряні тривоги можуть лунати довго в багатьох регіонах України, фактично в усіх.
Хочу ще уточнити, а скільки центрів для Ен Ем Те за кордоном організовано?
Ми маємо тридцять три країни, де проводиться оцінювання, і це понад сімдесят різних центрів, але тільки в основну сесію. Насправді з нами працює значно більше закладів освіти, значно більше представництв українців за кордоном, і ми дякуємо всім, хто допомагає вступникам, які вимушено покинули Україну, пройти оцінювання навіть за кордоном.
Пані Тетяно, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це була Тетяна Вакуленко, директор Українського центру оцінювання якості освіти.